Всім привіт! 21 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, спішу повідомити, в розпродажу попав насос Pedrollo Ckm 50. Італійська якість. Зроблено в Італії. Має гарантійний талончик. Отакі от брошурочки. Все як іде, як повинно йти. Отак, друзі, виглядає він. Ще раз ми зупинимося на технічних характеристиках. От коробочка. І сам насосик попав в розпродажу, тому що один залишився. От, показую його з усіх сторін. Отак, друзі, повинен виглядати насос Pedrollo, вироблений в Італії. Тут у нас, як бачимо, так і повинно бути. Не вкручений. Тут вход для проводів. І вот это вот сам проводник, я так його називаю, він знаходиться під кришечкою. Так повинно, друзі, йти виглядати насос. Тут защита вентилятора, ніяких не повинно бути вінтів, ні шурупів, він просто отак от на защолочках. Так що, друзі, кому потрібен насос Pedrollo Ckm 50, пишіть, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і будете мати отакий чудовий насос Pedrollo Ckm 50, вироблений в Італії. По гарній ціні 063 426 10 10.